Так, друзі, всім доброго дня. Бікарс на зв'язку. А, машину Honda Civic двадцять четвертого року прийняли. Отак от, от розложили за- запчастини всі. Усе тут лежить. Вже переписали. Майже все, що потрібно, є. Автівочка в огнях, скажімо так. Ось вона, кралічка. Заведена. Все класно, все красиво. Цивільно. Люди дуже з- зраділи, коли побачили автівочку. Це нове авто. Нове авто, тринадцять тисяч міль пробігу. двадцять четвертий рік, комплектація Турінг. Все чотенько. Ось так от робить дефектація. Обов'язково все розкласти, все подивитися і прийняти рішення, що робити. А так, Карс рулимо. Замовляйте, будемо раді.